У 1839-му маркіз Астольф де Кюстін, французький аристократ, мандрівник і письменник, вирушив до Росії. Петербург, Москва, Нижній Новгород, бали, прийоми, зустріч з самим Миколою І. Цар чекав захоплення, але Кюстін побачив інше – страх, рабську покору і декорації замість цивілізації. У книзі «Росія у 1839 році» він написав: «Я це казав і повторюю ще раз. Росіяни надто мало піклуються про те, щоб бути цивілізованими, і більше про те, аби змусити нас повірити, що вони такими є. Поки ця хвороба суспільного марнославства гризе їхні серця і спотворює їхній розум, у них буде кілька вельмож, які зможуть вдавати елегантність для себе і для нас, але залишаться варварами в душі. Та, на жаль, ці дикуни мають вогнепальну зброю». Микола І лютував і заборонив книгу, а Європа побачила справжнє обличчя імперії.